Навушники. Тут, на жаль, нема ніякого бренду, щоб дізнатися, але тим не менше. Так, ну це ми, це ми можемо, в принципі, продати, якщо постаратись. Так, пішли далі. Понятно, що не окремо, просто ці дві штуки, а на лот, але можемо. Но окремо немає сенсу щось давати за таку знахідку. Так. Тут у нас, я бачу, о, мишка. Бачу навушники. Так, випутав, окей. А, мишка однозначно не з нових. Attach, Made in China. Але чому не з нових? Тому що тут є ще ось такий конектор. Тобто раніше мишки підключались по такому а, входу роз'єму, а не по U S B-шкам. На моєму самому першому П К була, до речі, теж така сама мишка. Так, окей. Так, це сюди. Далі. Навушники. Що у нас тут по навушникам? Я поки. Я не буду їх розпутувати. Я не бачу тут ніякого бренду, чесно кажучи. Звичайні, навіть не вакуумні навушники. Я не думаю, що це може дорого коштувати. І